Три, чотири. Во-о-о, во-о-о.
Слава Україні!
Героям слава, перше треба казати. І гуцулам.
Добрий день.
Як звати?
Артем.
Артем, ти де такий кучері?
Та з голови
Де що треба робити? Ха! Я не засяв, не засяв, бля.
Не засяв.
Ж таке, наприклад, ти думаєш, ти хочеш пухнути, а там щось цей.
Юлік! У тебе питання буде.
Що, щось потекло?
Та.
Ні, такого ще не було, хіба що може в дитинстві.
Ще буде, буде, буде.
Буде, ну гаразд.
Я тебе запевняю, кажи.
Я хотів вас питати, як ви відреагували на жарт сумських прикордонників? Чи ви образились, чи ні?
Та ти що, ні, то я, якщо чесно, зразу не догнав, але потім поняв, бо такий як Вася Виростів, такого нема великого. Я його дуже люблю, поважаю. І коли нам треба міняти колодки в машинах, то ми зразу дзвонимо: Василь, де брати колодки, де фередо щебня і ще щось. Так що Василь то і наш колега.
Ще я хотів задати запитання. В народі кажуть, Dzidzio, що ви настільки суровий, що у вас під бородою росте щетина. Це правда чи ні?
А як же, показати?
Покажіть. О, маємо тепер.
Dzidzio, багато франківських дівчат мріють про тебе і хотіли би знати, чи ти маєш в Франківську вже якусь мацьоньку?
Що? Ні.
Не маєш?
Немає, ні, то я би хотів, він має.
Я маю.
І Юлік має, а я би хотів ще мати.
Ага. Ясно.
Ще.
А де вони? Де вони? Я їх не бачу.
То нині побачиш?
Сьогодні в ангарі побачимо. Ще таке запитання. Як ви відноситесь до того, що російську мову хочуть ввести другою державною?
Та вже вроді як вели.
Знаєш, що я тобі скажу такого? Я є патріот української мови, я дуже люблю українську мову, і то, що вони роблять, вони собі роблять, вони собі підножку роблять, розумієш?
То не гірше.
Знаєте, що я вам скажу тако? Українська мова ще буде більш дефіцитною і більш бажаною, і ми будемо ще більше її вчити.
Популярніше.
І ви знаєте, недавно був на Східній Україні, їм так же надоїли, каже, понаїхало здесь москальов. Тобто їм же вони так само надоїли. Тобто вони зрозуміли, що українці мають бути разом. І в разі чогось, то Росія буде захищати себе, Європа себе. А ми маємо бути українцями і говорити на українській мові. І тако зараз за українську мову будьмо! Гей!
Будьмо!
Будьмо! Гей!
Гей!
Будьмо, будьмо, будьмо!
Гей, гей, гей!
Dzidzio, ми тепер з тобою колеги, так?
Ти хочеш зі мною колігувати?
Так.
Покажи гроші. Ти мала жовте волосся і очі голубі, і дуже довгі ноги від неба до землі. Завжди на дискотеці, прикольна і крута, ти на руках носила малого злого пса. А я боявся пса, бо він мав гострі зуби. Якби не пес, я би тебе почомав, Надя, в губи. Помахай мені, папа.
Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до мегапопулярного Дзідзя?
Ти дуже просто охуєнний чувак.
Що, і що, і що? Типовий Франківськ!
Давайте, доброго вечора. Ну там майже Дзідзьо, але то не Дзідзьо. Дуже багато молоді тут вештається не дуже тверезою. Як ви до цього ставитесь?
До цього ставлюся негативно.
А скажіть, у вас є діти? Ні. Немає. Але якщо б були, ви б пустили отако на Дзідзьо дитину без нагляду, та?
Дитину не пустив.
Не пустив би, бо ви вже знаєте, що тут твориться, так?
Вухо дуже сексуально запитав. Гей, гопа, гопа!
Дівчата, скажіть, будь ласка, чого ви очікуєте від цієї тусовки, Дзідзьо?
Ми очікуємо феєричного двіжу.
Сплеску емоцій, так?
Надзвичайного сплеску емоцій.
Я із Одеси просто бухаю.
Це просто не можна передати.
Зрозуміло, скажіть, будь ласка, ще таке, скільки ви вже випили за цей вечір? За цей день? Скажіть, будь ласка, чи будете ви пісяти кипятком, коли приїде Дзідзьо?
Ми не тільки кипятком.
Не тільки кипятком, а ще й згущенкою, так? Ясно. Добре, дякую.
Забігаю, кращать свої губи, я проти його я.
Доброго вечора, пацани. А ну розкажіть, будь ласка, як вам тут, чи подобається, чи ні?
Здоровець.
Нормально, купа файних дівчат, блядь.
З файними гузами, блядь.
Не матюкайтеся.
Спокійно.
Не тримай. Ні.
Все, Дзідзьо поїхав, пішли.
Мовчи, матьонька.
Ні, я не буду говорити.
О, як класно, Федя мене є.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чого ви очікуєте від феєричної зустрічі з самим Дзідзьо?
Ну, та якби, блядь, ми приїхали подивитися, але щось чоловіка нема.
Чоловік буде в 1:30 години. Скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена пісня? Сама така сама улюблена.
Сама моя улюблена,
Улюблена.
Про кадет.
то не про кадет, то про, блядь, про ці
Про помідори.
помідори, та.
Помідори?
Ребята, ти потім не обіжайся.
Я лише люблю пісню про Айд.
Про аїст. Про Буська?
Так.
Да, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ще таку річ, скільки ви вже за це время суток випили вже там алкоголю або скільки скурили?
Випив 20 грам, так, трошки. Курив пачку цигарів.
Пачку дзигарів. Зрозуміло, а тепер скажіть ще, будь ласка, на камеру типовий франківський ролик.
Типовий нормально.
Запір'я, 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 руки! Гей, опа, опа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Гей, опа, опа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю.
Скажіть, будь ласка, як ви тут проводите час? Чи вам подобається то, чи ні?
Та нормально, старий.
Ти всіх одне й те саме питаєш, їбать.
Красиво.
Красиво все. Скажіть, будь ласка, ще архіневолог то Печеро Попенковський.
Йой, ти таке говорив, що сильно, сильно. Я не ван.
Давай, давай, давай щось інакше.
Та перестань, слухай.
Кувирок з перепід випередвертком.
А я, слухай, ти за жорстоко.
За жорстоко, да?
Так.
Добре.
Ще таке скажи, чи ти любиш Дзідзьо?
Люблю, красавчик, пацан тако, респект.
Скажи, а на що я тоді сюди прийшов, та?
А ти красавчик теж, пацан.
Ну, та дякую.
І дійсно.
Зараз приклеїмо.
Ти менше чіпай вже твою бороду.
Ну та, блядь, менше чіпай, я говорити як маю, блядь, менше чіпай.
Ротом вже.
Блядь. Вундеркінд.